Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтесь на наш канал, коментуєте наші відео, адже ми з командою стараємося, аби ви завжди мали змогу отримати якісну та достовірну інформацію, а також аналітику від наших гостей, яким ми довіряємо. Тож з радістю до нашого ефіру доєднюю Андрія Дещицю, дипломата, надзвичайного повноважного посла України в Польщі у чотирнадцятому-двадцять другому роках. Пане Андрію, слава Україні та моє шанування.
Героям слава! Вітаю вас і наших слухачів.
Пане Андрію, на вашу думку, що зараз чекає українців, чоловіків у Польщі, які віком від вісімдесяти до шістдесяти років? Тому що, з однієї сторони, голова ем ве ес Польщі говорить про те, що Республіка Польща продовжить захист для українських біженців, який поки діє до тридцятого червня, навіть якщо в них будуть недійсні українські паспорти. А з іншої сторони, міністр інший вже оборони Польщі говорить про те, що все-таки українцям треба їхати захищати свою державу і шукатимуть варіанти, як це зробити.
Ну, дивіться, перш за все, я думаю, що слід чекати нашим чоловікам в Польщі, це те, що з вісімнадцятого травня війде в дію закон про мобілізацію, у відповідності якого, до якого е, всі мали би оновити е, військово-облікові дані, всі е, чоловіки від віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. І сподіваюся, що до цього часу наша консульська служба вже підготує всі необхідні механізми для цього, щоб це можна було б здійснювати, перебуваючи за кордоном, і відновить консульське обслуговування наших громадян. З другого боку, то, що ви запитали чи процитували висловлювання польських політиків, насправді я зараз не бачу механізму, яким чином польська влада могла б ну, не дозволяти перебування наших громадян, в тому числі і чоловіків віці від вісімнадцяти шістдесяти до шістдесяти років в Польщі, тим паче якось насильно їх відправляти до України. По-перше, українська сторона не виступала з таким проханням, як стверджує нещодавно в інтерв'ю польському телебаченню посол Василь Зварич. Ми не виступали з такими зверненнями до польської сторони. А і з другого боку, я не, ну, не знаю таких механізмів, ну, не бачу це, щоб насильно це було зроблено з боку польської влади. Тим не менше, звичайно, механізми такі можуть бути впроваджені, але це би мало, ну, скажімо, не продовження е, тимчасового захисту для чоловіків в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років в Польщі. Але таке рішення Польща сама не може прийняти без спільного рішення Європейського Союзу. Це мало би бути обговорено. Поки що є рішення Європейської комісії продовжити надання тимчасового статусу українським громадянам до ще на рік, до березня дві тисячі п'ятнадцятого року. В Польщі готується новий закон, який мав би війти в дію з першого липня, бо зараз статус тимчасового захисту передбачений законом, який діятиме до тридцятого червня. І е, ну, це серйозна робота. А з іншого боку, я розумію, що до певної міри в частини польського суспільства є певне невдоволення, що вони бачать в Польщі українських чоловіків. І, ну, але, знову ж таки, багато з них може перебувати зовсім легально і, і мати повні підстави перебувати в Польщі. І ті, які виїхали раніше до початку широкомасштабного вторгнення і загальної мобілізації, і ті, які перебувають у відрядженні, і ті, які їдуть транзитом через Польщу. Тому я думаю, що це трошки недоречне було висловлення міністра оборони Польщі, що вони би всіх, ну, що їх це дратує, що бачать українських чоловіків. Ну, Польща не може закритися від українських чоловіків, але, очевидно, питання е, е, всіх бути, виконувати закон про мобілізацію мало би стосуватися.
А скажіть, пане Андрію, яке ваше особисте ставлення до обмеження консульських послуг для чоловіків за межами України?
Насправді, я думаю, що обмежувати консульські послуги це було б недоречно, тому що ми тут втрачаємо досить сильно іміджево. Тому ми такі, такі обмеження це подібні до тих заходів, які, чи рішень, які приймала Білорусь. Ми не хочемо бути подібними до Білорусі. Я думаю, що е, е, ми мали би відновити ці е, консульські послуги, надання консульських послуг, але, е, очевидно, у відповідності до нового закону, тобто е, закону про мобілізацію. Тобто всі чоловіки мали би впродовж шістдесяти днів, починаючи від вісімнадцятого травня, оновити свої військово-облікові дані в Т Ц К. І, знову ж таки, це можна зробити, приїхавши в Україну, але всі прекрасно розуміють, що потім не всі зможуть виїхати з України. Друге, це мав би бути спосіб е, електронною поштою повідомити Т Ц К е, про свої, ну, про своє місце перебування, свою, е, знову ж таки, дані місця перебування в Україні, е, підтвердити там день народження, дату народження, перепрошую, можливо, там якісь зміни в сімейному стані, е, з освітою, з військовим званням, ну, одним словом, оновити свої дані, е, актуалізувати свої дані. І третій механізм, це, це електронною, електронною поштою. І третій механізм, я думаю, який би був найбільш е, сприйнятним, прийнятним, це було би електронний кабінет, так як ми маємо, скажімо, електронний кабінет платника податків. Таким приблизно самим чином мав би бути електронний кабінет е, е, чоловіків мобілізаційного віку. І е, після того, як вони оновляться, вони показують свої документи консулам, і консули їм надають консульські послуги. Просто відмовитися від консульських послуг було б абсолютно недоречно, тому що багато з наших чоловіків, можливо, дехто і виїхав під час широкомасштабного вторгнення, але знову ж таки, як я вже згадував, багато хто виїхали раніше, багато хто мають право на те, щоб перебувати за кордоном, в тому числі ті, які мають там троє дітей, чи мають хворих батьків, чи, чи дружину, чи хтось з сім'ї, ну, мають легальні на це підстави. І тому, щоб всі були рівними перед законом, то вони би мали оновити свої дані і таким чином після цього е, е, отримувати консульські послуги. Так само, як в Україні е, будь-які послуги е, можна отримати, е, оновивши свої дані. Я, наприклад, особисто це на собі пересвідчився, коли мені потрібно було змінити місце е, реєстрації, е, і для цього, щоб в ЦНАПі прийняли мої документи, потрібно було показати документи, що я оновив військово-облікові дані. Хоча ще поки що немає вісімнадцятого травня, але вони це вже вимагають. Ну і мені прийшлося піти в Т Ц К, я зайшов, оновив свої дані і е, після цього змінив місце реєстрації. Так само мають бути в таких самих умовах і е, е, ці громадяни України, які виїхали за кордон. Якщо вони хочуть отримати якісь послуги, консульські послуги, ну, умовно скажімо, ЦНАП – це як консульство, то вони би мали також показати і оновлені військово-облікові дані, бо цього, цього вимагає закон, а всі мають бути рівними перед законом, і ті, які перебувають в Україні, і ті, які перебувають за кордоном.
Пане Андрію, на вашу думку, таке рішення української влади, це все-таки було з, з опалу зроблено? Тому що ми бачили, що на наступний день відбувалося в державних підприємствах документ, зокрема на території Польщі, де були просто сварки, взаємні образи і ну, доволі негативний створювався імідж. Люди були на емоціях.
Ну, трохи багато емоцій є і в, в цьому рішенні, і, і взагалі емоцій в нашому суспільстві. Очевидно, викликане це все війною і продовженням військових дій, і, і різним ставленням до того, хто має воювати, хто не має воювати, як довго, чи має бути демобілізація, чи не має бути мобілізація. Очевидно, тут є багато підходів і е, багато позицій, е, кожна з них має е, право на існування, очевидно, але всі ми повинні пам'ятати, Україна перебуває в стані війни і всі мають працювати, чи служити, чи жити заради перемоги України.
Є цитата бі бі сі зробила, якщо я не помиляюся, вирізку опитало чоловіків, які знаходилися в черзі в під консульством, і от один з них каже, що я приїхав за сімсот кілометрів, щоб отримати паспорт, стою тут уже другий день, ночую, ночував тут, я вже на межі, щоб відмовитися від українського паспорта. І взагалі в соціальних мережах зараз такий дуже, не знаю, чи ви бачили тренд, коли під пісню Скрябіна е, нас кинули, українці, чоловіки за кордоном викидають свої паспорти у смітник. Ну це десь емоційно, напевно, все-таки цей контент зроблено. Але на вашу думку, чи таке рішення української влади може призвести до того, що чоловіки призовного віку можуть відмовлятися від громадянства і ми втратимо людей?
Дивіться, ну, по-перше, я не виключаю, що багато з цього можуть бути також, багато з таких, ну, соціальних роликів в соціальних мережах може бути також і певною своєрідною провокацією. Це може працювати проти України і проти іміджу України. Як я вже казав, це крім правового аспекту, є ще іміджовий аспект цього рішення. І можуть показувати, наскільки Україна не дбає або про своїх громадян, або наскільки українським громадянам е, е, Україна не цікава далі. І це, звичайно, е, може е, також вдаряти по е, взагалі іміджу України у світі і підтримки України. Це, звичайно, недобрий тренд. Що я можу сказати щодо таких людей? Очевидно, якщо хтось хоче позбутися українського громадянства, то він має на це право, але парадокс чи іронія цього процесу полягає в тому, що для того, щоб позбутися українського громадянства, потрібно подати документи в консульство України. І для того, щоб подати ці документи і, і е, е, заяву, е, тобі потрібно надати також і Оновлені військово-облікові дані, тому що інакше не приймуть, не обслуговують, не будуть обслуговувати консульські працівники цих громадян. Тому так чи інакше ми виходимо на те саме, потрібно оновити військово-облікові дані. Я думаю, що виходом з цієї ситуації, щоб е, е, пригасити трохи емоції і всіх поставити в однакові умови у виконанні цього закону про мобілізацію, може бути електронний кабінет мобілізованих, які громадяни України, які перебувають за кордоном, вони не будуть змушені їхати в Україну е, для того, щоб оновити це.
Кабінет, так.
Е, Консульські установи будуть надавати нашим громадянам е, послуги, а ці громадяни України, які будуть вважати за потрібне повернутися з України і воювати за Україну, то вони зроблять так чи інакше це. Так, як було це на початку повномасштабного вторгнення. Кілька сот тисяч українців повернулося, бо вони відчували в цьому потребу. І е, так ніхто вже не заставить наших громадян на силу з-за кордону повернутися в Україну для того, щоб воювати. Лише або високий рівень свідомості, або е, можливий рекрутинг цих людей, ну, за якийсь інтерес, скажімо, там, кошти чи, чи якісь інші вигоди.
Пане Андрію, якщо ще можна, обговоримо ситуацію на кордоні, тому що Державна прикордонна служба повідомляє про те, що всі пункти пропуску між Україною та Польщею розблоковані польськими фермерами. Пане Андрію, що, на вашу думку, таки стало причиною завершення протестів? Я розумію, що в них десь закінчився цей термін, на який вони планували протестувати, але фінальна крапка все-таки, чи була вона поставлена?
Я думаю, що тут кілька чинників спрацювало. По-перше, на кінець почала діяти польська влада, бо це все ж таки відбувалося на території Польщі, і в останні кілька, там вже, я би сказав, навіть не днів, а тижнів, ці протести були просто неорганізованими, хаотичними, і, як ми бачили, російська сторона абсолютно їх використовувала для того, щоб посварити українців і поляків, щоб внести розбрат між Україною і Польщею. І воно все більше і більше загострювалося і було все більше і більшим е, небезпекою того, що вони можуть бути використані і в майбутньому проти цього, проти України і Польщі. Це перше. Друге, я думаю, це добре, що польська влада взялася за наведення порядку на своїй території. Друге, я думаю, що все ж таки е, е, польські фермери досягли певних е, домовленостей з е, польською владою, з польським урядом, і, наскільки мені відомо, зараз вони отримують певні компенсації І з боку польського уряду, який отримує кошти від Європейської комісії для того, щоб покрити ці збитки, які вони понесли або, ну, теоретично понесли в зв'язку з експортом українського збіжжя, на, або потраплянням українського збіжжя на польський ринок і не на тільки польський ринок. Третє, я думаю, що в Польщі побачили, що ці протести насправді, ну, перестати, перестали мати політичний е, інтерес. І, е, по-перше, від, закінчилися вибори, щоправда, зараз будуть ще вибори до Європейського парламенту, але там вже польські фермери виставляють тільки вимогу там призупинення дії нової аграрної політики Європейського Союзу, і зрештою польський уряд це також підтримує, так би сказати, по стороні, по стороні фермерів він зараз. І е, він, е, вони, польський уряд запевняє, що вони врахують ці, ці вимоги польських фермерів під час е, формування політики чи формування нового, нової політики е, Європейського Союзу. Е, І тому, я думаю, не було вже інтересу далі це підтримувати. Щоправда, е, напевно, під час цієї європейської виборчої кампанії, виборчої кампанії до Європейського парламенту будуть протести, будуть організуватися протести польських фермерів. Один з таких запланований, здається, на десяте травня у Варшаві, але він буде відбуватися, якщо я так можна сказати, цивілізовано, в певних рамках, в певних часових рамках, в певних географічних рамках, на конкретних місцях, де вони буде виділено в Варшаві місце для проведення таких демонстрацій. І е, він завершиться е, буквально там на протязі одного дня, так як ми бачили вже до цього часу такі протести у Варшаві, а не буде таким безорганізованим, як це було на українсько-польському кордоні.
А з зв'язку з тим, от що відбулися ці протести, Україна втратила ну, колосальну суму грошей. Мені здається, що кожного місяця там повідомляли, які збитки ми несемо від того, що блокований кордон. Я навіть зараз боюся називати якусь цифру, щоб ну, не помилитися. Так? І мені здається, що мають бути відповідні органи, які точно порахують, скільки ми втратили. Втратила і польська сторона, очевидно, теж. Але які нам, як державі, пане Андрію, треба зробити висновки, щоб ця ситуація не повторилася не тільки з Польщею, але, наприклад, і з сусідніми іншими державами?
Ви абсолютно праві. Тут ще, напевно, треба сказати щодо цих втрат. І я думаю, треба ще сказати також, що польський уряд вирішив, е, е, ну, умовно скажімо так, е, е, подіяти на призупинення цих протестів Бо польська сторона, польське сільське господарство також втрачало. І е, втрачало із-за того, що українські товари, е, перепрошую, польські товари не заходили на український ринок, або їх менше купляли в Україні. І, і вони відчули це вже також фінансово. Е, що потрібно нам зробити? Нам, я думаю, що е, е, який урок потрібно винести з цього? Нам потрібно, е, приймаючи такі рішення чи Україні, чи, чи Польщі, чи Європейській комісії, е, проконсультуватися перед тим, як їх приймати чи вводити в дію. Е, і врахувати різні аспекти, які можуть виникати, ну, такі рішення чи подібні рішення в майбутньому. І зрозуміти, що е, неправильне, е, неправильні дії чи неправильні е, рішення можуть призвести до серйозного напруження між країнами і можуть бути використані, знову ж таки, цією ж Росією для того, щоб нанести удар по українсько-польській співпраці чи українсько-європейській співпраці, чи обороноздатності України. Тому прийняття таких рішень потрібне, потрібно ретельно зважувати і обдумувати.
Пане Андрію, але тут, якщо говорити про кордон, то лише є одне обмеження, що не пускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури, вони можуть слідувати по території Польщі виключно транзитом. З однієї сторони, транзит – це проїзд по території країни. З іншої сторони, їх не хочуть пускати, мовляв, бояться недобросовісних там чи водіїв, чи компаній, які під приводом транзиту заїдуть на територію Польщі і десь там продадуть свої, свої зернові культури. Як тут бути з, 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 з оцією історією?
Дивіться, тут знову ж таки це питання польської е, влади, польського уряду. Воно, вони мали би навести порядок. Якщо хтось завозить, чи це українці, які завозять і перегружають чи згружають товар, який має йти транзитом, то вони мають бути за це покарані. Чи поляки, які приймають це у себе, і також мають бути за це нести відповідальність. Тут це питання правоохоронних органів, не допустити до такого. І це треба, щоб правоохоронні органи показали приклад, як насправді вони борються з подібною, подібного роду порушеннями. І добре було б також польським правоохоронним органам завершити ці розслідування з розсипанням українського зерна і показати, що, так, що вони справді відповідальні за порядок в своїй країні і не допустять до чогось подібних провокацій чи подібного роду махінацій, коли хтось захоче в майбутньому або пересипати зерно, або висипати зерно.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Андрій Дещиця, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Польщі в чотирнадцятому-двадцять другому роках, був з нами в ефірі. Пане Андрію, дякую вам.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!